Вітаю, друзі! Нещодавно викладала огляд на планшет «Школа фіксиків», який шила на замовлення, і в це саме замовлення увійшла ще одна книга на тему фіксиків. Зараз її вам представляю. Як вже бачите по обкладинці, це лабораторія професора Чудакова. Позаду книги ящик з інструментами. Фіксики мають справу з ремонтом, тому інструменти у них завжди розміщені по своєму призначенню, а ще по кольорам для підказочки. Пасатижами фіксики витягують цвяхи. Ось такі картки із зображенням кріплень, з якими працює конкретний інструмент. У кожної картки своє місце. Молотком фіксики забивають цвяхи, викруткою відкручують гвинти, а гайковим ключем гайки. Фіксики добре розуміються в інструментах і їх призначенні. Сторінка обладнана кишенею на блискавці і цікавою з'ємною застібкою на альфа-кнопках. Відчиняємо лабораторію і потрапляємо в механічну зону, де професор Чудаков створює і тестує різні механізми, а допомагають йому в цьому фіксики. На першій сторінці годинник, цифр двадцять чотири, як і годину добі. За добу годинникова стрілка минає два кола циферблатом. Після дванадцятої години дня години позначаємо числами від тринадцяти до двадцяти чотирьох. Цифри з'ємні на липучках. Коли вони розміщені на своїх місцях, годинник працює справно, а якщо раптом їх прикріпити не на своє місце, то годинник покаже невірний час і його треба буде налаштовувати. На другій сторінці механічної зони бачимо маніпулятор. Він переміщується вправо, вліво, в нього є рухливі захоплювачі. Та наша механічна рука щось дуже коротка, тому займемось її технічним удосконаленням. У кишені знайдемо запчастини, вони розбірні. До речі, весь маніпулятор можна розібрати і зібрати як конструктор. Усі чотири запчастини кріпляться на альфа-кнопки. Ось так змінили конфігурацію механічної руки. Тепер маніпулятор зможе дотягнутися всюди, куди треба. Понизу бачимо якийсь механізм, який спробуємо роз'єднати. Згадаємо про наш інструмент і з його допомогою будемо поступово роз'єднувати деталі. На шестерні, де гайка, працюємо з гаєчним ключом, де гвинт – відкруткою. Цвях стискаємо і витягуємо пасатижами. Для зборки механізму можемо дати команду маніпулятору, щоб той встановив деталі на свої місця. Не буду вже показувати цей процес до кінця, щоб не затягувати ваш час. Переходимо в хімічну зону. Тут бачимо пробірки і колби. Проводяться різні хімічні реакції, ведуться досліди. Покажу ближче пробірки з реактивами. Їх слід розташувати по своїм місцям, згідно кольорам. Синій, жовтий, І сюди червоний. Далі працюємо з сіткою. Припустимо, що намистини – це рідина, і її треба розлити по колбам свого кольору. Сюди блакитні гудзики, рожеві і фіолетові. Нижче проводиться якийсь дослід. Підігрівається колба, йде реакція, вміст колби від нагрівання збільшується і частинки речовини рухаються. По ригеліну, це така прозора трубочка, вони рухаються до склянки і частково осідають крапельками, а частково рухаються до іншої колби. Колби з'ємні, вони різної форми та фактури. Покажу ближче, одна гладенька, а інша випукла. Тут завдання прикріпити колби на свій контур. Переходимо на іншу сторінку. Тут фіксики вчаться змішувати основні кольори, щоб отримувати нові кольори. Перший стовпчик з картками-зразками. Вони з'ємні і кріпляться на липучку до велкрополя. Картками спочатку користуємось як підказкою, в подальшому можна грати без карток, лише пробірками. А на початку беремо зразок, де бачимо, що червона і жовта рідина при змішуванні дає помаранчевий колір. Ліпимо картку, шукаємо відповідні пробірки, складаємо рівняння червоний плюс жовтий дорівнює помаранчевий і так далі. Зелений складається з синього і жовтого. Кріпимо відповідну картку навпроти. Переходимо в електричну зону лабораторії. Тут бачимо дроти, розетки, батарейки. Від'єднаю кабель живлення та покажу ближче. Вони мають кінцівки різної форми і розміру. Кабелі слід з'єднати з хабом так, щоб роз'єми кабелів і гніздо у пристрої співпали по формі. Підбираємо та з'єднуємо. Далі вилки з'єднуємо з розетками, також по формі. Квадратна, наступна вилка має форму трикутника, підходить під цю розетку, і остання округла форма підходить сюди. Далі оглянемо батарейки. Вони мають різну форму. Така пальчикова, ця прямокутна, нагадує крону, і така циліндрична. Батарейки слід розмістити по своїм, так би мовити, контейнерам. Тут у кожної своє місце. Сортуємо по контуру. Наступне завдання – скласти електричне коло. Для такої задачі маємо елементи лампочка, вона є споживачем енергії, з'єднувальні дроти, вимикач і батарейка, вона служитиме джерелом струму. Давайте нарешті складемо електричне коло, кріпимо батарейку, з'єднуємо дроти з вимикачем з одного боку і щоб ланцюг замкнувся з іншого. Чіпляємо лампу і переводимо ключ вимикача в положення «включено». Все, по дротам потік струм і лампа світить.
Наступна сторінка – гра на логіку. Будемо складати із батарейок головоломку судоку. Зараз батарейки відсортовані у стовпчики по кольорам. Далі звільню велкрополе від батарейок і буду складати судоку. Мета даної гри – заповнити клітини у таблиці таким чином, щоб у кожному рядку, у кожному стовпці і по діагоналі батарейки однакового кольору зустрічались лише один раз. І так, зверніть увагу, батарейки чотирьох кольорів. І в кожному стовпчику, рядку і по діагоналі батарейки одного кольору не зустрічаються. Прямуємо до мікробіологічної зони. Тут мікроскоп з рухливою трубою, крутимо диск і через оглядове віконце спостерігаємо за світом мікроорганізмів. На наступній сторінці таблиця із зразками, чи передає монітор фактуру. Мікроорганізми на картках рельєфні, вишиті бісером, тактильними об'ємними вузликами, що надають глибини зображенню. Зверніть увагу, що зразки у таблиці відсортовані по кількісному і кольоровому принципу. Так, це ще одна головоломка. Картку слід розташувати в такому порядку, щоб співпала кількість мікробів з цифрою рядку і щоб збіглись кольори на зразку і на позначці зверху стовпчика. А, наприклад, так розташувати буде невірно, бо кількість мікробів не збігається. Перейду до досліджень під мікроскопом. Вибираю якийсь зразок і шукаю цю групу мікроорганізмів під мікроскопом. Це як гра знайди подібне. Беру інший зразок, наприклад, цей. Повертаю диск. От як вдало вибрала картку, відразу знайшла збіжність. А от, наприклад, якщо зразок розташувати таким чином. Починаю дослідження. Не вони, не те. Тут зупиняюсь. Схоже, хоча розташування мікробів змінилось. Але це ті самі мікроорганізми, що й в зразку. Потрапляємо в наступну зону лабораторії – ботанічну. Сюжет «Мухоловка». У мультику про фіксиків була серія, присвячена мухоловці з участю Шпулі, Нолика і Фаєра. По сюжету хлопці бешкетували, посміхались з мухоловки, кидали в неї сміття. Спробую відновити події тієї серії, скористаюся з планшету «Школа» гвинтиками. Припустимо, це сміття. Ось так хлопці кидали в мухоловку усе підряд. Шпуля всіляко намагалась їх зупинити, щоб не образити квітку хижака. Але Нолик не вірив, що квітка може йому зашкодити, і потрапив у халепу, коли пастка рослини зачинилась разом з ним. Після чого він дуже злякався, почав борсатися всередині, звати на допомогу, та все було марно. Хоча наприкінці серії для нього все скінчилось добре, та він чудом звільнився.
Венерина мухоловка – це рослина-хижак. Вона їсть комах. Всередині квітка має червоне забарвлення і липку поверхню. Після того, як туди потрапляє комаха і торкається волосків, пастка рослини зачиняється. На муху з двох боків нашила липучку, щоб квітка могла її тримати. Для пересування комах по кімнаті нашила липучок на столі, на горшику і у квітці, звісно. Сторінку доповнила перетяжкою з комахами. До речі, мухи можуть мандрувати і на сусідню сторінку ось так. Квітка із сусідньої сторінки – це пазл. З ним вивчаємо будову квітки, що як називається та як розташовується. Коріння, стебло, листя і саме квітка. На основній частині даної сторінки приділяємо увагу темі догляду за кімнатними рослинами. Листя рослин у процесі росту можуть тьмяніти або жовтіти. Можливо, рослині не вистачає сонячного світла, або її забули полити і вона захворіла. Щоб такого не сталося, за рослинами треба ретельно доглядати. Тримати їх у місці з добрим освітленням, вчасно поливати. Хворе пожовкле листя слід видалити, і при правильному догляді на їх місці знову з'явиться здорове зелене листячко. Звісно, все це обговорюємо з дитиною у процесі взаємодії зі сторінкою. Розберемося ще з одною важливою темою – життєвий цикл рослин. Як виростає рослина, будемо розглядати на таких картках. Розглянемо п'ять циклів рослин. Спочатку насіння потрапляє в землю і набирається енергії. Потім проростає зародковий корінь. Корінь прориває насінину та росте вглиб ґрунту, а пагін до його поверхні. У паростка формуються перші листочки, згодом виростає доросла рослина. А звідкіля рослина бере енергію для росту? Звісно, від сонця і води. Що ж, друзі, огляд сьогодні вийшов неймовірно насиченим. Докладно показала вам цю багатогранну різнобічну розвиваючу книгу, яка складається із дванадцяти сторінок. До того ж, в одній сторінці намагалась розкрити відразу декілька тем. У книгу включені головоломки, гра на змішування кольорів, розкриті теми механіки, хімії, електрики, мікробіології і ботаніки. Друзі, кого цікавлять питання ціни на мої вироби, наявність викройок, можливо, хтось вирішить замовити таку чи іншу мою роботу, звертайтесь, будь ласка, на робочу сторінку в інстаграм. Посилання залишу під цим відео. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, щоб не загубити мене на великому просторі Ютуба. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!